100 років тому цими шляхами повільно йшли валки чумаків, українських торговців і мандрівників. Чумацький промисел зародився ще в 15 столітті. Головним товаром була сіль, біле золото того часу. Її добували в Криму і на Донбасі, і везли вглиб України та далі, на ярмарки Речі Посполитої, Молдови й Московії. Чумаки їздили на волах, бо ті були витривалі. Дорога могла тривати місяцями. Вони самі лагодили вози, готували їжу, захищалися від розбійників. А ще складали пісні, що стали народною спадщиною. Слово «чумацький» залишилося в назві нашої галактики – «Чумацький шлях». У народі вірили, що ця зоряна дорога створена Богом для того, щоб чумаки знайшли шлях додому. У 19 столітті розвиток залізниці та промисловості витіснив чумацтво, але його спадщина збереглася в мовній культурі, фольклорі та історичній пам'яті українців. Чумаки давно зникли з доріг, але їхній шлях і зоряний, і історичний досі веде нас у глибини нашої культури. Пам'ятай про своє коріння, підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше про історію України.